Вітаю! Мене звуть Ася і ви на каналі Затишні куточки. Рада вітати вас, і сьогодні я хочу розказати про дуже гарну локацію парк Феофанія. Мені дуже подобається цей парк і особливо я люблю відвідувати його восени. В цей період природа набуває яскравих барв, затишної атмосфери. Я це відео знімала ще у вересні, але дуже рекомендую відвідати Феофанію зараз. Якраз всі дерева матимуть жовті та помаранчеві кольори, запах осені та неймовірну атмосферу. Парк Феофанія має два входи – головний біля храму Олександра Невського та другорядний коло монастиря Святого Пантелеймона. Ми входили через головний. Вхід в Феофанію коштує сорок гривень, але я дізналась, що в понеділок та четвер вхід безкоштовний. Ми були в парку в понеділок, було дуже мало людей і було затишно пройтись по всім доріжкам цього парку. Також ми підготувались і взяли з собою смачний перекус для пікніку. На території Феофанії є деякі заклади, тож можна буде взяти щось перекусити і в самому парку, якщо захочеться. Йдучи по головній широкій дорозі від входу в парк, ми побачили отакий гарний фонтан дівчини з глечиком. Також з цього місця можна побачити дуже гарний монастир. Це Пантелеймонівський собор, храм Свято-Пантелеймонівського жіночого монастиря. Тут є отакі милі галявинки, за якими приємно спостерігати, прогулюючись і насолоджуючись природою. Парк Феофанія облаштований альтанками, лавочками, великими озерами, велике різноманіття квітів та дерев, квіткових композицій та затишних куточків. Ландшафтний дизайн парку було створено за участю спеціалістів ботанічного саду Гришка. На території зростає вісімдесят шість видів дерев, кущів, напівкущів та ліан, з яких одинадцять хвойні, сімдесят п'ять листяні. Спустившись в самий низ по головній дорозі, ми опиняємось біля каскаду озер. На початку це були просто заболочені водойми, але після реконструкції вони перетворились на мальовничі озера, де можна побачити качок. До цих озер навіть є отакі кам'яні сходи, які спускаються під воду.
Взагалі, Феофанія – це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, входить до складу Природно-заповідного фонду України. Це садово-парковий комплекс НАН України з доглянутою територією та дизайнерськими ландшафтними рішеннями. Є можливість насолодитись красивими краєвидами та відпочити на природі біля озера або десь в садочку. Перша письмова згадка про місце, де зараз розташована Феофанія, датується тисяча чотириста сімдесят першим роком, і тоді це називалось Лазарівщина, від імені Лазаря, який тримав тут пасіку. В тисяча вісімсот другому році Феофан Шиянов, єпископ та український освітній та релігійний діяч, отримав тут ділянку землі, і в честь нього парк отримав свою сучасну назву. Феофан побудував тут для своєї літньої резиденції архієрейський будинок і Михайлівську церкву. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році закінчилось зведення храму на честь святого великомученика та цілителя Пантелеймона. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році парк Феофанія перейшов до державної власності. Починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, хутір Феофанія був переданий до губернської комісії з питань допомоги дітям. На цій території проживало сто сімдесят три дитини та двадцять один вихователь. Також тут розташовувались скотарня та птахоферма. В роки Другої світової війни Феофанія знаходилась в зоні бойових дій та зазнала інтенсивних мінометних обстрілів. Найжорстокіші бої з п'ятого по дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбувались саме тут. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Феофанію передали в безстрокову власність Академії наук України. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року парк отримав статус парку пам'ятки. Йдучи вздовж озер біля схилів урочища, можна натрапити на отакі джерела. Тут їх більше десяти, і деякі з них вважаються цілющими. Вони можуть бути корисними для втамування спраги в разі потреби. Тут знову натрапляємо на джерело та отакий колодязь.
Далі по набережній ми йдемо такою стежкою, де можна натрапити на альтанки, в яких є можливість зупинитись та відпочити. Також на іншій стороні можна побачити круглу альтанку посеред ставка, до неї ми повернемось пізніше. А зараз ми тримаємо шлях до затишного садочку із столами та лавочками, де можна зручно облаштуватись та влаштувати невеликий пікнік на природі. Обходячи озеро, ми виходимо на такий кам'яний зубчастий міст і можна почути дзвін з монастиря. Стій. Ми дуже нагулялись по цьому парку, хоч навіть і не встигли ще все обійти, тому невелика перерва на смачний перекус. Ми зібрали з собою колу, яблучка та хлібці, які можна намастити намазкою з рікоти та авокадо. На природі це смакує набагато краще.
Ну що, ти нарешті їси?
Угу. Смачненько.
Смачненько, я їм.
Да. Ось такий пікнічок в нас вийшов і отакі види у нас були.
Але було дуже образливо бачити отакі неприємні подарунки, залишені попередніми відвідувачами. В одному відео я почула цікаву думку, яка мені імпонує – залишати місце після себе чистішим, ніж воно було до нас. Тож я хочу прибрати за людьми, які з якихось причин не змогли це зробити, і залишити місце, де мені дуже сподобалось, чистим та охайним. Біля цієї галявини зі столами та лавочками є великий смітник, куди ми все і викинули, залишивши наступним гостям доглянуте та прибране місце відпочинку. Поки ми відпочивали, насолоджуючись маленьким пікнічком, вже почало сутеніти, але в парку залишалось все так само приємно знаходитись, і дуже гарно падало сонечко на всю цю красу довкола.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks.
Ще по дорозі ми зустріли котика, який отак сидів на колодязі. Також ми стикнулися з такою проблемою, що в понеділок та четвер вбиральня на територію парку теж вихідна і не працює, але натомість в парку є біотуалети. А ми поки тримаємо шлях до круглої альтанки, і по дорозі ми вирішили прогулятись такими цікавими стежками. До речі, Феофанія – один із наймолодших київських парків. Взагалі парк вважається потужним науковим комплексом. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років на його території здійснюють дослідження представники НАН України. У дві тисячі третьому році було прийнято рішення про необхідність реконструкції території парку. В парку проводились роботи по розчистці лісового масиву від захаращеності внаслідок багаторічних буреломів та видалення сухостійних дерев. Одночасно на майданчику працювало до п'ятисот будівельників та п'ятдесяти одиниць різної будівельної техніки. В парку зроблено дуже багато роботи, є багато різних дерев та рослин, але при цьому з передбачених ста шістдесяти п'яти видів та форм різних дерев та чагарників на сьогодні не висаджено сімдесят п'ять видів, або сорок п'ять відсотків. Але, незважаючи на це, я із задоволенням перебуваю в цьому парку та насолоджуюсь його природою. Ми вже підходимо до альтанки, але тут ми побачили ще одну доріжку, обрамлену кам'яною стіною, яка веде до водяного колеса. Як же в цьому парку багато краси та цікавих експозицій.
А тут на галявині можна знайти багато дитячих майданчиків, гойдалок та місце, де можна посидіти і насолодитись видом на озеро. Але ми рухаємось до альтанки, ще одне затишне місце, де можна розміститись на лавочці і насолоджуватись краєвидами посеред ставка. Також на останньому озері ми бачили пляж, на якому є тарзанка, і люди стрибали з неї в озеро. На деяких озерах є таблички «Купатися заборонено», але на двох останніх цих табличок немає, тож влітку тут можна ще й скупнутись. А ось і цей пляж. На цьому моя прогулянка в парку Феофанія закінчується. Якщо ви хочете підтримати українськомовний YouTube і мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео і пишіть коментарі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!